Ну що, дівчатка, розпаковка адвента від Аврори Мультимаркет та Joko Blend і Золотий вік, тобто Золота країна. І тут пише, що отримай шанс знайти ювелірну прикрасу. Що, погнали? І так, що у нас тут є? Тут повинно бути. Так, о, листівка. Магія починається тут. Відкривай, дивуйся, сяй. Приємно. Так, з любов'ю Аврора і Joko Blend. Різдво, час бути особливою, дарувати собі ніжність і трохи магії і догляду. Нехай кожен ритуал краси від Joko Blend перетворюється на маленьке диво, а серце наповнюється теплом. Тож погнали, приємно, дуже приємно. І так, перший у нас, дивімось, це на що, другий? А друге. І так, перший в нас, перша коробочка. Ти робиш світ яскравим. Добре. Подивимося. Так. Ось такий гель. Парфумований гель для догляду. Гель для душу ось такий парфумований. Я люблю таке, обожнюю. Так, я навіть понюхаю зараз. Бо цієї фірми ніколи я і не чула про неї, якщо чесно кажучи. Ой, він класно пахне, дівчата. Боже, я вже влюбилася в нього. Шикарне. Для душа дуже треба. Так, я думаю, що номер 2 це в мене оце номер 2, бо така двоєчка собі намальована незрозуміла. Головне, з сімеркою не перепутати. Сімка оце. І так, номер 2. Я, мабуть, все сьогодні розпакую, щоб не інтригувати вас кожен день, це ціла неділя піде, ще й розберуть усе. А так підете да купите. Так, тут теж бальзам для губ. Теж від цієї фірми Joko Blend. Так, інтересно зразу з пробничком. Я насчет цих всяких помад в мене реагує. Боже, яке ніжне. Я не бачу. Зараз вона трошки розігріється. Не злипається, не... Боже, прикольно. А, прям увлажняє, увлажняє.
Класно. Так, мені підходить. Класно. Так, це у нас другий день. Третій день у нас ось така коробочка, що у нас пишуть. Твій світ в твоїх руках. Ні, ну звісно ж. Так. Та-дам! Альгінатна масочка. Все так, як потрібно має бути. Прям під йолочку на Миколайчик. Прям шикарний. Так, альгінатна маска детокс з морськими водорослями. О, це теж я колись пользувалась такими. Непогано. Так, далі четвертий подаруночок у нас. Ось таке важеньке. Сяй, тобі це личить. Угу. Та-дам! Крем для тіла. Мабуть, для тіла. Так. Парфумований батер для тіла. Так, для тіла теж парфумований. Думаю, це клас. Так. Теж ніжне. Боже, як пахне. Боже, прям супер, супер, просто супер. І так, далі у нас номер 5. Насолоджуйся магією моменту. Та-дам! Так, далі в нас що? Маска для губ. Треба очки вдівати. Такі дрібненькі. <laughs> Такий шрифт дрібний-дрібний, що треба напрягатися. Не видно, хочеться ж почитати, це для губ чи що це таке. Так. О, маска для губ. Так, все вірно, я зрозуміла. Угу. Ну, так як я вже намазала. Так як я вже намазала губи, то понюхаю тільки. Теж приємно. Прям то лі клубничка. Ах, такий ніжний-ніжний аромат. Прям класно для губ. Угу. Так воно класно все. Так, під номером 6. Під номером 6 у нас ти унікальна, пам'ятай про це. Та-дам! Що у нас? Крем для рук. Ну, це можна спробувати. Так.
Пахне прям шикарно. Дівчата, а сьома що прям <laughs> з нетерпінням хочеться відкрити. Ой, як класно. Боже, яке вона прям. Останнім часом вже вспомню, намажу руки, не вспомню, а треба ж то, блін, доглядати. А, кайф. Так, воно шикарненько. Не пересушує, все так не, і вже не липнуть. Кремчик прям топчик. Шикарний. Ну що, чи буде прикраса? Ви чуєте? Щось має бути. Час бути особливою. Ну, що в нас тут пише? Отримай шанс знайти ювелірну прикрасу. Перехрестена. Я як мале дитя. Нема. Прикраси немає, але є купон на знижку. Значить, 10% на золоті прикраси і 20% на серебро. Теж приємно. Теж приємно, дуже приємно. Цікаво. Так. Дуже емоційно, дуже мені сподобалося. Кремчик вообще, дівчата, особливо молодіж, ну це топчик. Беріть, не пошкодуєте, прям супер. Ще кремчик мені б. А для лиця, мабуть, не було, да, кремчику? Я вже не пам'ятаю, ні. Було тільки масочка. Добре. А було б цікаво, аби ще для лиця було. Але дуже задоволена. Тож, адвент цікавий. Значить, він діє, якщо хочете мати знижку за 249 гривень, то треба купити від цих партнерів якісь на 199 гривень. Або Пуріна, Сіла, Хенкель або Лайф. Я сьогодні, допустим, взяла котикам від Пуріна, і мені адвент за 249 гривень я його купила в парі з цим. А так би, звісно, 400 гривень, але ж мені і котикам треба, і собачкам корм закінчився, тому вигідний варіант. А ви там же ж можна капсули або порошок під цих партнерів брати. Дивіться, тут на коробці.
Зараз я вам покажу. Оце ці 4 партнери, які йдуть на скидку. Якщо ви щось берете на 199 гривень від їхньої, то це буде в подарок 249 гривень. От, ну якось так. Цілком я задоволена. Всім я бажаю гарного дня, мирного неба, бережіть себе і робіть собі приємності. Обіймаю.